Давайте обговоримо ситуацію на фронті. Позитивні тут новини озвучує Сергій Гайдай, очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Він говорить про те, що Збройні сили вже звільнили 13 населених пунктів на Луганщині, і до Нового року Генеральний штаб зможе порадувати українців прогресом на напрямку Сватове-Кремінна. Ну, Гайдай неодноразово це анонсує, говорить про те, що щойно морози настануть, якраз такий потужний контрнаступ він почнеться.
Я дуже обережний в таких оцінках, оскільки війна, вона дуже непередбачувана. Ніхто не знає, що противник може виконати наступного дня, що він кине, на якому напрямку і в яких обсягах. Ну, якщо у пана Гайдая є інформація, що там будуть гарні новини, ну окей, я не буду сумніватися в його словах, але мої оцінки дуже обережні. Треба дати нашим військовим можливість зробити свою справу так, як вони вважають за потрібне і найкраще, ніж там ми усі в тилах в місті разом узяті. Будуть перемоги – супер, але не треба гнати в шийку, давай, давай, ще, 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 там Харків, давайте Херсон, давайте Луганськ. Потихеньку. Тут же головна мета, щоб зберегти життя наших військових, в першу чергу. Якщо є загроза того, що у результаті наступу наші військові будуть гинути, ну, цей наступ краще відмінити, перенести або там переформатувати.
Угу. Як ви оцінюєте ситуацію, ці жорсткі бої, які зараз точаться в Бахмуті? Про це от буквально в минулі вихідні говорив президент України Зеленський. На цьому напрямку населені пункти ворог просто стирає з лиця землі. Яке значення Бахмут має для росіян? Чому саме туди вони стільки кидають сил і засобів?
От відверто.
Не ж...
Да, я зрозумів. Відверто скажу, я не знаю, не розумію військового сенсу в Бахмуті, там, ну, наближених селах. Ну, щиро, я не бачу. Я бачу виключно як політичну складову. Це політика, це велика політика, це жага перемог. Я поясню. За Бахмут б'ються вже 5 місяців. 5, Карл. Це та армія, яка казала, та ми зараз сейчас в Ла-Манші будемо сапоги мить, да? А тут вони не можуть підступитися до Бахмута. І розуміють, що з кожним новим тижнем все важче і важче, все більше ціна захоплення цього міста. Треба розуміти, хто там б'ється. Там частково мобілізовані, там пригожинські зеки. Це раз, це важливо відмітити. Ну і що скажете? Ну, пригожинські зеки, ну яка різниця? Мобіки, зеки, там, регулярка. Ні. Пригожин зараз займає досить пристойне місце. Ну, він хотів би, звичайно, вище, в системі координат Кремля. Він, наскільки я знаю, є молодшим таким партнером братів Ковальчуків, які зараз дуже наближені до президента Путіна.
Угу.
І я розумію, що він взяв на себе політичні зобов'язання Я смогу. Дайте мені людей, дайте мені техніку, дайте мені авіацію, я зможу. Йому дали зеків. Він там зробив публічний камінг-аут, вийшов на вулицю, ну, дозволив, щоб його знімали, він розкаже, що я хазяїн Вагнера, ви будете штурмовиками, він почав вербувати людей. Тобто та людина, яка ще недавно ховалася, подавала позови на журналістів російських, ну, хто там залишився, щодо його причетності до ПВК «Вагнер», тут він відкрито визнає, каже, що це моє, ви будете працювати на мене, будете там рвати противника, гризть противника. Він взяв за бязи, але він не може витягнути, він не може виконати. Я розумію, що його час спливає, що постійно на нього оглядаються і запитують: так, Женя, так де ж результат? Ти же обіцяв. Сейчас, сейчас сделаем. І ще кидають людей, ще кидають людей. Він до цього ще вліз в конфлікти, Пригожин, з Шойгу. Ну, в нього заруба капітальна, в нього велика заруба з губернатором Петербурга Бєгловим. Тобто дуже серйозні заруби, і оце ось його становище, воно дуже хитке. Включилися російські силові менеджери, їх називають силовики всі, вони почали вибивати Пригожина з цих перегонів у владних коридорах. Що відбувається? Його почали... Компромат, оці ось відеокадри, де ув'язнені, злодії в законі, вони там розказують на камеру там, про інтимні стосунки з Пригожиним у минулі часи. Тобто зрозуміло, що хтось знайшов цю людину, змусили записати або там попрохали записати відео. Тепер Пригожину треба відповідати. Його імідж там починає хитатися в Кремлі. І єдине, чим він може зараз зарадити, це перемогу. Прийти і сказати, ви на мене там кляузничали, да, ви мене там брудом обливали, а я пішов і зробив роботу. Але що є? Його обливають брудом, робота не зроблена, людей кидає, терпіння в Кремлі закінчується.